Мені хочеться говорити правду. Я люблю правду, але вона мене не любить. Ось вона, справжня правда. Правда мене не любить. Варто мені сказати правду, як вона змінює свою подобу і обертається проти мене. Всі думають, що я брешу, і дивляться на мене скоса, а тим часом я простодушний і не люблю брехати. Клянуся, брехня, вона завжди тягне за собою жахливі неприємності. Ви грузнете в них, оступаєтесь, падаєте, і всі над вами сміються. Коли мене про щось запитують, я хочу відповісти те, що думаю. Я хочу відповісти те, що думаю, відповісти правду. Мене розпирає від правди. Але раптом зі мною щось відбувається. Мене охоплює страх виглядати смішним. Я брешу. Я брешу, все скінчено. Як тільки стаєш на шлях брехні, все інше неминуче тягнеться слідом. І скажу вам відверто, це не так-то просто. Говорити правду зовсім нелегко. Брехня – це не скеля з однією вершиною, панове. Це американські гірки, від яких у вас перехоплює подих і завмирає серце. От якщо я люблю, то кажу, що не люблю. А якщо не люблю, то кажу, що люблю. Ви вже здогадуєтесь про наслідки, так? Все одно, що пустити собі кулю і покінчити з усім цим. Ні. Ні! Даремно я читаю собі моралі, дивлюся в дзеркало на дверцятах шафи і повторюю собі. Ти більше не будеш брехати. Ти більше не будеш брехати. Ти більше не брешеш! Але я брешу. Брешу, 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 брешу великому і брешу малому. А якщо мені трапляється сказати правду, часом, ненароком, ненавмисне, вона все одно вивертається на виворіт. Найменші докази об'єднуються проти мене і доводять, що я збрехав. Ні. Ви не подумайте, я не боягуз. Сидячи вдома, я завжди знаю, як треба було сказати, на що зробити наголос. Але на ділі я ціпенію і мовчу. Мене називають брехуном, а я мовчу. Я міг би сказати: ви брешете! Але я не в силах.
Я стану іншим. Я більше не буду брехати. Я придумаю свою власну систему, щоб більше не брехати, щоб більше не жити в лякаючому хаосі брехні. Я зцілюся! Я виберуся! А втім, зараз я вам це доведу. Тут, при всіх, я зізнаюся в своїх злочинах і виставляю на показ свій порок. Ви тільки не подумайте, що мені подобається виставляти на показ свій порок, а моя відвертість – це лише найвищий ступінь цього пороку. Ні-ні. Мені соромно. Я ненавиджу власну брехню і готовий відправитися хоч на край світу, аби не довелося в ній сповідатися. Заждіть. А ви говорите правду? Ну, звичайно ж, ви брешете. Звичайно ж, ви всі брешете постійно. І вам подобається брехати і думати, ніби ви не брешете. Ну, звичайно ж, ви брешете самі собі. Ось у чому вся справа. Особисто я. Я не брешу самому собі. Мені вистачає сміливості зізнатися собі, що я брешу, що я брехун. А ви боягузи. Ви слухали мене і говорили собі, яка нікчема! І користувалися моєю відвертістю, щоб приховати власну брехню. А, піймалися. А знаєте, панове, навіщо я сказав вам, що я брешу, що мені подобається брехати? Це все було сказано лише для того, щоб заманити вас усіх у пастку, а самому все зрозуміти й усвідомити. Я не брешу. Я ніколи не обманюю. Я ненавиджу брехню, а брехня ненавидить мене. Я збрехав вам тільки для того, щоб сказати, що я брешу. А тепер Я бачу, як спотворилися ваші обличчя. Ви всі бажаєте втекти звідси, бо боїтеся, що я до вас звернусь. Мадам, ви сказали своєму чоловікові, що були вчора у модистки. А ви, месьє, сказали своїй дружині, що вечеряли у клубі. Так от, це брехня. Брехня, брехня. Ну ж бо, скажіть, що я не маю рації, що це я брешу. Невже немає охочих? Я так і знав. Легко звинувачувати інших. Ви кажете мені, що я брешу. Я не брешу ніколи. Чуєте? Ніколи! А якщо іноді й брешу, то лише задля користі, щоб уникнути трагедії. Брехня задля порятунку. Було б смішно чути це від вас. Від вас, які брешуть мені. Мені, який ніколи не бреше. А втім, брехня це ж чудово! Придумати ірреальний світ і змусити в нього повірити. Збрехати. Правда воістину володіє непохитною силою. Вони з брехнею варті один одного. Можливо, правда навіть краще, тобто брехня навіть краще, ніж правда, а по суті я вже й не знаю. Я заплутався. Невже я брехун? Скоріше, я і є брехня. Брехня, яка завжди говорить правду.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.